Друзі, привіт! В жовтні 23-го року я собі замовив Pixel 8 і проходив я з ним десь 4 місяці. Потім він мені набрид. Google взяла і каструвала його. Вона позбавила його деяких можливостей, які надала старшій версії прошці 8 Pro. І ось вже на дворі літо, і всі вже готуються до того, що в серпні Google анонсує свою дев'яту версію Пікселя. Але пару місяців тому назад я придбав собі 8 Pro, щоб порівняти його і для себе зробити враження, чи взагалі варто переплачувати оці додаткові там 250 євро або доларів за Pro-версію відносно регулярної версії, і які плюшки взагалі дає 8 Pro відносно регулярної версії. Я з ним походив, насправді не досить багато, пару тижнів. І зробив для себе деякі висновки. Але, на жаль, ніяк не міг зняти відео, в мене були нотатки про це, але не було якось натхнення. А сьогодні воно є, і я пропоную розібратись разом, що це за такий девайс Google Pixel 8 з приставочкою Pro. Варто почати, напевно, з хрестоматійної інформації про цей телефон. Бла-бла-бла, 4 жовтня Pixel Google представили цей смартфон, свій флагман. І вони надали деякі особливості цьому телефону відносно регулярної версії. Взагалі, компанія от випуском цих пікселів, вона показує, демонструє споживачу, що Google росте як виробник смартфонів насправді. І кожного року новий піксель, він виявляється кращим за свого попередника. Шажками такими маленькими вони дійшли от до 8 Pro, який дійсно вийшов класним смартфоном. Чи ідеальним? Взагалі. Але напевно, що по програмному забезпеченню він не ідеальний. Дивіться, дизайн та дисплей. Ну, по-перше, він представлений в чотирьох кольорах: обсидіан, порцелян, він трошки з золотистим відтінком, бей – це той, який синій, мій улюблений, і мінт зелений, був трошки анонсований пізніше. Сам дизайн смартфону залишився впізнаваним завдяки цьому характерному виступу камери, що дехто, і в тому числі я, вважає унікальною особливістю і такою заслугою Гугла. Одною з переваг це є Super Actua дисплей розміром 6,7 дюймів з роздільною здатністю на 1344 на 2992 пікселя, який типу всіх вражає своєю яскравістю 2400 ніт. Має оновлення від 1 до 120 Гц, і цей дисплей дійсно плавний і забезпечує комфортний перегляд контенту навіть там при максимальному сонячному освітленні. Взагалі, якщо глянути на технічні характеристики, то цей дисплей типу технічно яскравіший, ніж у iPhone 15, але складно сказати, треба порівняти прям лоб в лоб. Крім того, що цей дисплей яскравий, бо насправді в восьмій версії також яскравий дисплей, там до 2000 ніт, і не завжди там ці 400 ніт вони вирішують Але в Pro-версії стоїть більше оперативки, тут стоїть 16 ГБ. І здавалось би, типу, яка різниця між 8 і 16? А різниця, друзі, є. Навіть при одному і тому самому чіпсеті, який тут стоїть, оце J3, типу Tensor J3, який технічно має забезпечити високу продуктивність і, як би сказав представник компанії Google, виконувати багатозадачність на надзвичайно високому рівні. Цього немає в регулярній версії, бо він там, як на мене, досить суттєво гріється. В мене він нагрівався там десь 45-50 градусів. І коли я приєднував, до прикладу, шнурок до Android Auto, включав відеокамеру на восьмій версії, в мене прям відос фрізився, коли я намагався його зняти. І тут якраз оці 16 ГБ Pro версії вони виручають, тому що при тому самому тесті, це Android Auto і запис відео, прошка менше грілась і не фрізилась. І це суттєва перевага. Ось виходить, що ця оперативка трошки додає можливостей для Google Pixel 8 Pro в порівнянні регулярної версії. Також оця Pro-версія, вона над восьмою регулярною версією ще має перевагу, то що вона має більш розширені так звані ШІ можливості, цей штучний інтелект. І з найбільш цікавого це відеобуст. Коли в мене була восьма версія, її взяли і кастрували. При одному і тому самому чіпі чомусь восьма версія не має відеобусту. Що погано насправді, тому що я використовував цей відеобуст на Pro-версії, мені було цікаво, я зняв відос вночі в жахливих умовах, відправив типу на серваки цей відос, і я вам скажу, що після обробки на серваках Google відос покращився. Насправді він став, ну, кращої якості, нічого не сказати. І це також перевага Pro версії над регулярною версією. Чому б ні? Хоча, відверто кажучи, тут більше запитання до Google. Чому ви кастрували регулярну версію? Чому ви каструєте нормальні телефони? Відповіді, звичайно, не буде на це. Так ось, якщо резюмувати в цій частині, то прошка має більш яскравий дисплей, прошка має більше оперативочки, прошка має більше функцій штучного інтелекту. Не завжди всі ці функції потрібні користувачам. Там оці best take, коли ви можете замінити обличчя або вирізати і покращити звук. Наявність цього – це не мінус. Але практичне користування, воно десь на низькому рівні. Ну, не використовуєте ви повсякденно ці функції. Хіба деякі користувачі, які і виключно і купляють цей телефон для цих можливостей штучного інтелекту. От, наприклад, звичайний такий собі регулярний зразок ШИ можливостей. Pixel 8 і прошка може генерувати типу шпалер. Да, це прикольно, ви можете собі нагенерувати там якусь кількість шпалер. Але, по-перше, кількість запитів на сервак, вона лімітована. Типу, якщо ви дуже багато будете генерувати в день, Google скаже: ой, ви вже нагенерували, ми вважаємо, що цього достатньо. Ну, це, типу, знов якась кастрація. А по-друге, ну, це цікаво перші декілька днів користування. Далі ні. Власне, повертаючись до Pro-версії переваг над регулярною версією, да?
Три переваги вже знайдено. І це ми ще не дійшли до камери, бо справді камера – це одна з головних переваг прошки. Бо в прошці є три камери, і якої не вистачає, звичайно, телевик, щоб можна було в тому числі зумити і робити якісні фотографії на зумі. І з одної сторони, хтось скаже, да мені не потрібен той телевик, мені достатньо регулярної версії, або я типу кропну фотку. Да, ви можете це зробити, але ви дійсно втратите в якості. В якості фотки і в якості, знаєте, от що дає нам можливість телевічка? Дає можливість вловити якісь моменти, які ми хочемо засняти в збільшеному ракурсі. Коли ми хочемо сфотографувати птахів, якісь хвилі на морі, або сфотографувати свою дитину, якийсь момент з життя вирвати, щоб там не було нічого зайвого, а виключно той об'єкт, який нам необхідний. І тут телевічок, він насправді має суттєву перевагу. І да, мені сподобалось фоткати на Zoom. Прям от зараз в мене немає вже Pixel 8 Pro, в мене зараз інший телефон, і його фотоможливості набагато гірші. І я сумую за фотоможливостями 8 Pro. Але що технічно поставили, значить, Google в цю камеру? Прошка обладнана потрійною цю основною камерою, це 50-мегапіксельний основний сенсор, 48-мегапіксельний ультраширик і 48-мегапіксельний телевик з п'ятикратним оптичним зумом. Це то саме, що дуже цікаве. Загалом основна камера має широкоформатний сенсор з апертурою 1.68, що типу забезпечує відмінну якість зображення навіть при слабкому освітленні. І це правда, особливо нічний режим класно працює. Також камера має оцей астрофотографі, що можна зробити там відосик коротенький, якоїсь зірки, Марсу, наприклад. Да? Але з усього цього переліку реально перевагою прошки над регулярною версією є тільки телевічок. І ще технічно можна сказати, що прошка має професійні налаштування камери, на відміну типу від регулярки. І комусь це може підійти більше. І тут також, ну, я не можу не замітити, що це чисто програмне кастрування регулярної версії. Тобто вже 4 таких суттєвих переваги ми знаємо про версію. Ну, якщо проговорити далі про можливості камери, вони схожі з регулярною версією, там можна знімати відоси до 4К 60 кадрів на секунду, поліпшена типу стабілізація відносно попередньої моделі, і оця Magic функція Audio Eraser, типу, що ви можете зняти відос і потім покращити постобробкою на ньому якість звуку. Окей, но працює на обох пристроях, що на восьмому, що на прошці.
І якщо продовжити, знаєте, от що більше за все мені сподобалось в Pro-версії, якщо не вдаватись там в якісь вже дуже маленькі деталі, це, як не дивно, от розмір прошки, він набагато більший, да, від регулярної версії все-таки. І хтось скаже, що прошка – це лопата. І вони будуть праві, дійсно це лопата. Але ці лопати, за рахунок її лопатості, є переваги. Дивіться, регулярна версія 8 пікселя в мене тримала зазвичай, типу, в середньому 5 годин екранного часу. Да, цього вистачає майже на повний робочий день, там до 5 години. Але я все-таки мусив брати з собою зарядний пристрій, щоб десь його дозарядити серед дня. Я використовую пристрій активно, у мене там працюють дві сім-карти, одна з них є сімка, передача даних, ну, типу, без Wi-Fi, іноді з Wi-Fi, різні додатки, застосунки, карти Google Maps і Android CarPlay. В общем, активне використання. При таких самих сценаріях прошка, друзі, тримала, ну, більше, десь орієнтовно 7 годин. Тобто, якщо вже порівняти з двох цих позицій, то у цієї лопатості є перевага, це АКБшка. І ось ці дві додаткові години, вони насправді дають більшу різницю в реальному житті, бо ви можете заряджати свою прошку вже не в 5 або 6 годині вечора, а в 10-11 годині вечора, що, в принципі, взагалі, ну, прийнятно. Ну, мені подобається, коли повний світовий день і додатково ще пару годин я можу використовувати свій телефон. Ось такі я для себе помітив 5 основних причин обрати типу Pro-версію взамін регулярної версії. Також трішки треба сказати про ціноутворення, бо Google маніпулює цими цінами постійно. Вони дають знижки, типу на старті продажі вони дають плюшки. Коли ти купуєш регулярну версію, вони дають типу навушники, якби безкоштовно, коли купуєш прошку, вони дають годинник. Але в подальшому з'являються регулярні знижки, і там, умовно, я зумів замовити цю прошку за $750. За $750 взагалі я не бачу альтернативного конкуренту Pixel 8 Pro. Це прям максимальна консистенція кульності смартфону, його такої, знаєте, можливостей і типу прайсу. Да, якщо ми дивимося на регулярну ціну, коли прошка коштує там $1000 плюс податки в Штатах, то ну, це дуже близько до 15-го айфону. І тут же, ну, можна посперечатись, бо 15-ка теж ж непогано працює, да? Це класний конкурент Google чи Google 15. Я маю на увазі Pro версія і Pro версія iPhone 15 Pro Max. Так ось, якщо ми говоримо про ці $750, то це класний офер. Бери хоч декілька собі ще жінці, дружині, батькам і тому подібного. Бо немає конкурентів за $750, за $800, там, якщо знижка трошки менша, ніж зазвичай.
І мені сподобався цей телефон, я поїхав з ним трошки відпочити, познімати його, попідзнімати. Подивіться на кадри, які робить восьмий, подивіться на ці чудові фотографії, на непогане відео. В відео, до речі, мені не подобається, що коли переключаєш між об'єктивами, типу там кропаєш або хочеш включити ультраширокий, то, на жаль, дуже рве відос. Ну, це не окей, но Гуглу треба тут попрацювати. А так, в цілому, фотки, я вважаю, що одні з найкращих на ринку. А серед всіх інших смартфонів така деталізація висока і насиченість. Багато хто відзначає, до речі, що природність кольорів. От кому подобається природність кольорів, вони зазвичай звертають на це увагу, що подивіться, ми можемо, типу, у пікселя побачити справжність кольорів. Ну і ці AI можливості, коли камера трішки покращує фотку, коли ти сфоткав, дивишся на дисплей, а потім так хоп, і трошки докрутив Google якість, роздільну здатність цієї фотки. Це, ну, це класно, це кожного разу такий невеличкий сюрприз. І от камера, вона хоч і класна, але вона дуже всаджує АКБ. Тут АКБ ємністю 5050 мАч, і типу вона непогана, набагато краще, ніж в восьмій версії, дає набагато більше можливостей серед дня. Але от чомусь, коли використовуєш фотокамеру, то батарейка прям зжирається, там семимильними кроками сідає. І я не знаю, це, напевно, проблема от процесору цього Tensor G, бо він має там додатковий чіп, який відповідає за камеру, чи що. Це не прикольно, що ти маєш камерафон, так би мовити, і ти жертвуєш трошки автономністю, коли використовуєш в ньому камеру. Ну так, погансько звучить. Але основні недоліки, друзі, основні недоліки пікселів, як восьмого, так і прошки, вони нікуди не ділись. І вони так само присутні в про-версії. Ті проблеми, з якими я зіштовхнувся, коли використовував свою регулярну версію. З основних це сканер відбитку пальців. Він нікчемний. Це нікчем просто. Того, що не може в сучасному світі бути такий сканер відбитку пальців. Це його Face Unlock, який існує і непогано справляється зі своїми можливостями. Можна також в банківських застосунках його використовувати, але він не працює вночі. І коли ви маєте оці дві можливості, ви не можете вибрати з них найкращу. І по факту використовуєте сканер відбитку пальців. Мені не подобається, що Google ніяк не може адаптувати програмне забезпечення. Постійно вилазять якісь там фрізи. Да? Там ти виходиш в меню багатозадачності, ти не можеш прокрутити його. Воно зафрізилось на одному застосунку. Дуже часто вискакує проблема, коли ти хочеш відкрити YouTube, починається відкриватись додаток і все. Значить, чорний екран такий, і там розлога анімація YouTube. І отакі нюанси, такі маленькі проблемки, вони типу супроводжують і регулярну версію, і, на жаль, і прошку вони супроводжують. Тобто ПО недопилене. І коли я чую, що Pixel все-таки це, типу, там Вони і софт роблять, і залізо роблять. Да, вони роблять, але це як різні руки роблять. Знаєте, одна робить, а друга не знає, що робить перша рука. І, типу, вони мають непогане залізо, класну камеру, якось намагаються цей чіпсет, свій тензор оновлювати, давати йому більше потужності. Але мені здається, ПО багато що губить. І в цьому ПО є ще, знаєте, така особливість, коли Google допилює свої проблеми, виходить там регулярне оновлення, це класно, і вони щось допилюють, а щось ламають. Ну, така, знаєте, якась дитяча хвороба. Тим не менш, мені подобається Pixel, я вірю в них і так само очікую, коли вийде 9-й Pixel і прошка 9, в них там буде цікавий новий дизайн. Точніше, це якби логічне продовження поточного, але він стане більш подібний, я би сказав, до айфону, бо, ну, так і є. Подивіться на ці фотки, які вже злиті в мережу, ну, він схожий, 9-й піксель на iPhone. Але от зберігає оцю особливість, свою лінію об'єктивів фото- і відеокамер. Тож, друзі, ось такі в мене персональні враження від Pixel 8 Pro. Якщо вдаватись десь там глибоко в деталі, то цей смартфон має проблеми з програмним забезпеченням. Дехто, наприклад, там на Reddit я читав, скаржиться на те, що відригує Wi-Fi, скаржиться хтось на слабкий сигнал, хтось скаржиться серед іншого на його перегрів. Ну да, він трошки гарячіший, але, в принципі, я не можу сказати, що він прям занадто гарячий. Якщо я перевіряв через застосуночок, то там, типу, він зазвичай грівся у мене 47, ну там 51 я бачив, ну, максимальний нагрів. Ну, 51, да, трошки загарячий. Але це не впливає, наприклад, дуже сильно на роботу. Тобто він, коли гарячий, він все ще не фрізить, що окей. А, наприклад, 8 чогось фрізив на цьому моменті. Я це пов'язую з оперативкою. Чи я правий, чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи може впливати оперативка так суттєво на результат роботи обох смартфонів. Також іноді я от коли гортав форуми, бачив, що люди також скаржуться на те, що в деяких телефонах дисплеї можуть мати якісь краплинки, такі точечки. Я в своєму такого не помітив. Там, може, ліхтариком хтось там світить, ну, я такої проблеми не побачив за цим смартфоном. У мене, в принципі, все працювало регулярно, так як і на інших смартфонах. Реально, з моїх там проблем це те, що недопилене ПО, я вважаю, просто ідіотський сканер відбитку пальців, ну, його не має там бути, просто знищіть його, перенесіть його куди інде, або поставте туди якийсь кращий Face Unlock.
А так, в загальному класна трубка. Якщо ви шукаєте щось дешеве, відносно дешеве, з фантастичними фотоможливостями, прям Pixel 8 Pro може вам дати це. Якщо ви вибираєте між регулярною версією і прошкою, друзі, ну дивіться, якщо вам не важлива автономність, ви можете пожертвувати автономністю. І якщо вам подобаються телефони з меншим дисплеєм, то в принципі можна брати 8 піксель. Якщо ви хочете максимальної автономності, якби терпимо використовувати лопату, то біжіть за 8 Pro, бо ви отримаєте кращу автономність і кращу камеру. Як не крути. Все одно камера в Pixel 8 Pro, ну вона краща за регулярну версію. Оцей телевічок, він дає вам цю різницю. Ну і типу для когось професійне налаштування дають цю різницю. Отака історія, друзі. Якщо вам сподобалось це відео, таке коротеньке по основним відмінностям 8 від прошки, напишіть свій коментар про нього, задайте мені запитання. Зверніть мою увагу на те, що я не звернув, бо це мої особисті враження, у вас може бути різна, різна думка щодо цього. І якщо є така можливість, поставте мені вподобайку, мене це вмотивує робити нові відео. Я сподіваюся, що скоро буде анонс 9-ї лінійки, і хоч вже все злито в мережу, ми дізнаємося щось про це новеньке. Тож дякую вам за увагу, гарного вам дня і па-па.
8 Pro Love or Hate.
8 Pro все-таки love.
Hate.